Знаю, я так думаю, що вже є, да, на зв'язку наш а, гість зараз, друзі. Є, окей, давай, а потім я тобі обов'язково розповім, як ми зустрілися з паном Байденом. На зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Як завжди, дуже приємно вас бачити в нашому етері. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним
Героям слава.
Героям
Пане
силам.
слава!
Сергію, ну от на вашому напрямку не, не, ну, від Одеси недалеко знаходиться країна Молдова. Ми постійно чуємо, особливо останнім часом, про намагання там, ну, по-перше, російська сторона звинувачує В С У в намірах атакувати там Придністров'я. Придністров'я. Ми чуємо і з українського боку, що це є частина російського ІПСО, і що взагалі Росія все ж таки має намір захопити Молдову. Як ви взагалі оцінюєте всі ці заяви, ймовірність різних цих сценаріїв? Будь ласка.
Ну, по-перше, треба відзначити, що у нас говорить Республіка Молдова, країна чудова. Що стосується ситуації, яка зараз складається, вже не перше коментуємо. Мені, знаєте, видається, що ІПСО Російської Федерації, вони не перегорнули календар. У них до цього часу це двадцять четверте — двадцять п'яте лютого минулого року, початок березня, там і продовження на квітень минулого року, коли теж розганялися ці страхи, ці надування щік, а також проводилися певні провокації на території так званого Придністров'я. Пам'ятаємо, що, ну, звичайно, традиційно за цими провокаціями стояли е, хто? Українці. Ми бачимо, що зараз ситуація відбувається інформаційно та ж сама. Розганяють як офіційні канали Російської Федерації, так і так звані воєнкори, причому які між собою навіть не товаришують. Тобто зрозуміло, що певні ці моменти психологічно-інформаційні, вони присутні. З іншого боку, ми знаємо, що дійсно Росія давно поклала око на цей регіон і намагається його і надалі використовувати для того, щоб тиснути, по-перше, створювати таке собі джерело напруги для українських збройних сил, тому що ми, звичайно, тримаємо там відповідні підрозділи сил оборони, які мають, підкреслюю, бойові завдання, тобто адекватно реагувати на можливі провокації з боку російських окупаційних військ. Нагадаю, що це всім відомо, це тимчасово окупована територія Молдови, якщо ми говоримо про Невизнане Придністров'я. Ну і, власне, державний кордон з нашого боку те саме зміцнений, і ми про це говоримо. Дійсно відзначаємо, що є певні рухи і нагнітання, але, по-перше, Україна підтримує і дотримується усіх міжнародних зобов'язань, і ми розуміємо, що нас намагаються якимось чином, хоча це дивно, спонукати до якихось певних дій, там наступальних, ну про це взагалі мова не може йти, це територія суверенної держави. Але теж треба реагувати на ці ризики, перш за все Республіці Молдова, це теж зрозуміло, і це стало зрозуміло не сьогодні, це стало зрозуміло навіть не рік тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, а від початку того, як російські окупанти залишилися там під виглядом так званих миротворців. Але ситуація є повністю контрольованою. І ще раз кажу, ризики, звичайно, вони певні є. Я більше навіть, наприклад, казав би про те, що цей полігон Придністровський використовується для підготовки диверсійно-розвідувальних груп ворога, і вони можуть використовуватися як проти Молдови, так і е, закидатися. Спроби такі були на початку минулого року на територію України, і оце є теж проблематика. Ну, а коли говоримо про арсенал в Ковбасній, то, знаєте, треба теж давати, мабуть, об'єктивну оцінку тому, що там відбувається. Коли розказують про найбільший склад боєприпасів в Європі, він дійсно є таким масштабним, але не забуваємо, скільки років велика частина тих боєприпасів лежали під відкритим небом, тобто є вплив дощу, сонця, інших там погодних умов, і до чого це призводить, не треба бути великим фахівцем в озброєнні. Ну і, власне, корупція. Я взагалі ініціював би після нашої перемоги та настання миру десь якийсь бюстик все-таки поставити і назвати його бюст військовій російській корупції.
Угу.
Пане Сергію, давайте традиційно, яка ситуація в регіоні, в Одеській області, ну і в Чорному морі?
Ну, у нас ситуація дійсно повністю контрольована. Вчора не давали нам спокою вражини, там вмикали у нас повітряні тривоги, тому що ворог злітав, і, власне, це було по всій державі. Що стосується Чорного моря, то ракетоносії виведені до пунктів базування, але це не означає, що загроза минула, тому що ну, Чорне море – це не океанські простори. Як би не хотілося, для того, щоб збільшити угруповання, в тому числі і за рахунок ракетоносіїв, для цього потрібно не дуже багато часу. Та й взагалі не забуваємо, що коли Одещину е, намагаються обстрілювати або інші регіони нашої держави, наприклад, калібрами, то дуже часто ці пуски бойові бувають з бортів підводних човнів. Підводний човен, йому не обов'язково виходити саме на бойове чергування, він може знаходитися там поблизу пунктів базування і робити ті пуски звідти. Про що, до речі, росіяни для міжнародного трибуналу майбутнього вони постійно звітують і це відео викладають. Тому ситуація, вона є ризикованою, звичайно, але вона, ну, контрольована, це по-перше. По-друге, ми бачимо все, все моніторимо і, відповідно, будуть діяти Збройні Сили України.
Е, насправді, пане Сергію, хотіла би вас запитати про заяви генерала Залужного і голови розвідки Кирила Буданова. Доволі оптимістичні. Залужний сказав про те, що Маріуполь Україна деокупує вже в цьому році Збройні сили України. Ну, а пан Буданов сказав, що наприкінці літа Крим буде деокупований воєнним шляхом, висока його вірогідність. Як ви це можете оцінити? Це публічні заяви.
Ну, перше, перше, з мого боку, як мінімум, неетично коментувати заяви наших військових начальників як офіцер, і не буду цього робити. Що стосується цих прогнозів, то ми прекрасно бачимо, що коли той ж самий головнокомандувач Збройних сил України, вельмишановний генерал Залужний, давав інтерв'ю і повідомляв суспільство, і не лише наше, і весь світ про ті сценарії, які будуть відбуватися або, можливо, можуть відбуватися на території України під час цієї війни Росії проти нас, то він давав як позитивні моменти, так і негативні. І бачимо, що ескалація цієї війни, вона відбувається за тими даними, які є у наших військових. І це не може не тішити. Ну, якщо збуваються найгірші прогнози, але ми на них реагуємо і це бачимо, то чому б не здійснитися і тим оптимістичним прогнозам, які дають генерал Залужний та генерал Буданов. Можу лише підтримати і впевнений, що ви будете докладати, як і до цього, максимум інформаційних зусиль.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже. Сергій БРАТЧУК, речник Одеської обласної військової адміністрації. Дякуємо.